Всім привіт! Citroen C4 Picasso, і в мене появилася помилка ABS, ESP, ну і Gearbox, паркінг. Так, машина переходить в аварійний режим на роботі, коробка робот. Як у всіх, передачі переключаються до третьої, після третьої не хоче переключатися. Так, підключив діабокс і показує дві помилки. Показувало помилки ще датчиків ABS, датчики ABS поставив нові, не допомогло. <clears throat> Ручник тримає. Ще така проблемка буває звідси, от якраз коли появилася помилка, бувало кілька разів, що от десь в цьому районі <clears throat> тріщало. Таке враження, ніби реле, ніби, ну, непонятно, що. Буду розбирати і дивитися. Спочатку з цього почну, а потім вже подивлюся по проводці, по кабелях, можливо, десь обрив. Так, народ, дивіться, вирішив ще раз пересканувати. Показало помилку сигналу датчику переднього лівого колеса. Запустив діагностику, верніше не діагностику, а тест. Зараз покажу вам. Так, ошибка связи, зараз включимо, підключимо комп'ютер. Так. Окей. Измерение стандартных параметров и динамическая информация. Запустив і побачив, що дійсно, ну, завів машину, проїхався, дійсно всі три колеса показує, це не показує. І в чому фішка? Дійсно, піддомкратив, заліз під колесо, відключив контакт, той, що йде до ABS фішку, подивився, а там грязно, ржавчина, взяв, почистив і все. Проблема вирішена, все. Тепер ніяких помилок. Заводиться.
Переходить в авторежим. Ну, це зараз показало стоп, тому що я знаходжуся в режимі діагностики. Якщо я зараз звідси вийду, тоді воно нормально буде показувати. Якщо я закрию, окей. Так, от. Все, будь ласка. Зараз ще покатаюся і подивлюся. Ну, не знаю, з чим був пов'язаний тут ну, тріскіт оцей. Не можу зрозуміти. Але, блін, ну реально я датчики міняв на сервісі. Міняв на сервісі, мені поміняли. Ну, просто капець. Знаєте, мені вже там розказували, що прям треба до електрика шукати толкового. Я на трьох сервісах був, ніде не могли знайти причину. Ну, блін, казали, що це блок ABS, ще щось, десь проводка перебита. Ну, блін, ну просто. А причина просто в поганому контакті. Так, от фішка, про яку я казав. Тут вона роз'єднується. Ну, не хочу зараз, бо знов вискочить помилка. І ось тут два контактики. Я їх акуратно почистив, попшикав ВДшкою і все. Зараз буду класти назад і пробувати поїздити. Так, народ, катаюся вже четвертий день. Нема ніяких помилок, все переключаються передачі, все супер. Тому починайте з найпростішого. Дивіться, фішки на датчиках, з'єднання. Ну, по-любому підключайте комп'ютер і тестуйте. Ну, без того ніяк, просто. Все, всім удачі.